Сьогодні ми говоримо про внесення азотного добрива, такого як КАС, з використанням інгібітора нітрифікації. Що це нам дає? Яка ідея і суть цього процесу? Процес нітрифікації в ґрунті відбувається в два етапи. Тобто перехід амонійної форми в нітрат. На першому етапі у нас працюють бактерії нітросомонас за певних умов, на другому нітробактер. І відповідно ми отримуємо нітратну форму азоту. Швидкість цього процесу, його інтенсивність залежить від багатьох факторів, в тому числі від температури. При підвищенні температури ґрунту активізуються бактерії, і в нас е, на протязі двох-трьох тижнів практично весь амонійний азот, який ми вносимо, переходить в нітратну форму. Ми прекрасно роз...
Два-три тижні.
та, ми прекрасно розуміємо, що рослинам так швидко в такій кількості нітратний азот не потрібний. І в чому тут у нас виникають ризики? З цієї нітратної форми азот піддається втратам. Основних, да, основних це два шляхи втрат.
Звичайно.
Або промивання з надлишковою вологою в нижні горизонти ґрунту, звідки культурна рослина його не бере, і відповідно відбувається забруднення ґрунтових вод. І другий шлях – це газоподібні втрати внаслідок процесу денітрифікації.
Угу.
От в цьому і проблема надмірної кількості нітратного азоту в ґрунті, тому що рослина його не може продуктивно використати.
Угу.